У гнізді ластівки сільської. У гнізді чекають на батьків п'ять голодних пташенят. І, почувши маму, вони відкривають свої голодні ротики, випрошуючи в неї їжу. Мама, нагодувавши пташеня, почала поправляти гніздо. І, замітивши камеру, підійшла до неї, перевіряючи, чи вона не шкодить пташенятам. Впевнившись, що вона їм не шкодить, вона полетіла добувати їжу для них, а пташенята чекають на неї. Підписуйтеся на канал і ставте лайки.